Привіт всім! Попросили зняти коротеньке відео про наш Корсар. Ніж ось в пластиковому чохлі. Знімаю. Це смазочка. Смазку витерли. Так, значить, ось такий е, ножик. Чого така форма? Це, в принципі, ніж робився виключно як якийсь робочий утилітарний. Бачите, отут є підпалець. Хоп, щоб можна було щось тут стругати, рубати. Отут є підпальцева виїмочка, щоб брати його накоротко, отак ось щось тут підстругувати. Спуск широкий, прямий, що, в принципі, ну, дає змогу виконувати великий обсяг робіт різних. Причому ріже він цілком ок. Оце кінчик специфічний. За якби легендами, е, таким чином на англійському флоті обламували кінці ножів, от, типу, всаджували в мачту і там обламували, щоб матроси друг друга не покололи. Ну, хз, наскільки це реально, тому що оцим втулить цілком, навіть сильним ударом, цілком він залізе. Не думаю, що це буде проблема. Але, в общем, ми не на англійському флоті, і тим не менш зробили такий ножик. Із е, е, цікавого, ну чи з власного досвіду, ми його <clears throat> зробили в двадцять третьому році, десь влітку. І перший ніж я, як завжди, взяв собі, тягав його там якийсь період, щоб зрозуміти, ну, як він взагалі в роботі, в носінні. Ось він, ну, до речі, доволі такий великий. Оце в мене двадцять сантиметрів. Тобто треба розуміти, що це плюс чохол. Він досить дебелий, якщо носити його на поясі. Ну, я носив на поясі. І щось е- треба було посмажити шашликів, і в мене були дрова в'язкі дубові. І не було зовсім нічого, щоб їх порубати. То я їх порубав батонінгом, отак ось. Ну, знаєте, батонінг. Цим ножем. То, в принципі, все нормально, там різана кромка була. Я десь навіть знімав у двадцять третьому році, викладав цей відос в телегі. Можете пошукати. Ось такий ножичок.